У найближчі кілька днів Іран може напасти на Ізраїль. Адміністрація Байдена переконана, що Іран збирається напасти на Ізраїль у відповідь на вбивство політичного лідера Хамас Ісмаїла Ганії в Тегерані на початку цього тижня і готується протидіяти цьому. Нагадаємо, що у середу вранці було завдано удару по резиденції глави політичного офісу ісламського опору Хамаси Ісмаїла Ханії у Тегерані. Внаслідок цього удару Ханії загинув. Іран і Хамас звинуватили Ізраїль у вбивстві. Ізраїль, який воює з Хамас у секторі Гази, не визнав і не заперечив вбивство Ханії, який перебував у Тегерані на інавгурації нового президента Ірану. У відповідь на вбивство у Теграні лідера Хамасу Ісмаїла Хані, верховний лідер Ірану Аятола Алі Хаменен наказав завдати прямого удару по Ізраїлю. Відповідна реакція Ірана на ліквідацію Исмаила Ханія, одного з лідерів Хамас в ожидається действительно вот в ближайшие выходные. Это п'ятниця суббота, по всей видимості. Но это пока совершенно не точно, непонятно решение в федеральне. Они сейчас ищут формулу, как бы им ответить, но при этом не нарваться на большую войну. Потому что они понимают, что реакция Израиля в этот раз может быть гораздо жестче, чем была вот после атаки 14 апреля. Это может привести к большой региональной войне, в которой, опять же, большой долей вероятности примут участие американцы. Зараз абсолютно точно відомо, що Іран мститиме за смерть ханії, але всупереч побоюванням заходу, каже експерт, іран діятиме обережно, бо поки що не готовий до великої війни з Ізраїлем. Удари татані обіцяють обмежені по військовим об'єктам, Тільки в, в центрі країни, там авів Хайфа і так далі. тільки То только атакувати військові об'єкти. Полагаючи на то, що ответная реакція Ізраїля не буде э, Гражданскую инфраструктуру они вроде как обещают не трогать. То есть заранее предупреждают, що нам нужно ответить, вот тут не по понятиям на Ближньому Востоке оставить такое без ответа, но це все буде ограничено. Дальше ще раз говорю: все зависит від того, какой будет ответ Израиля. Але як на таку атаку відреагує Ізраїль, спрогнозувати складно. Поэтому иранцы надеются, что все будет как 14 апреля, в ночь 13 на 14. Они атаковали, мы отбились при помощи союзников, ответного удара практически не было, и на этом, в общем, инцидент считался исчерпанным. Каждая из сторон заявила о своей победе. Как будет в этот раз, трудно сказать, потому что момент опасный. То есть ответный удар Ирана может повлечь ответный удар Израиля, соответственно, ответный удар Ирана. И пошла вот такая ступенчатая эскалация, которая может в итоге перерасти в неконтролируемый вылет в большую войну. Побоювання ж США та Заходу абсолютно зрозумілі, але чи зможуть вони запобігти великій війні між Іраном та Ізраїлем? То, що Європа там, і Штати намагаються предотвратити війну, це все зрозуміло, але її неможливо предотвратити, якщо как би, бы, сторони збираються воювати, як ти її предотвратиш. Її можна тільки відложити.